Доброго дня, малята! Сьогодні у нас понеділок, перший день тижня. І ми з вами продовжуємо працювати за темою «Порядок все і всі на своїх місцях». А тема дня сьогоднішнього – «Як досягти порядку». Отже, я вас запрошую на заняття.
Яка з кімнат тобі більше подобається? Ліва чи права? Чому? Мені подобається права кімната, бо там порядок і все розташовано на своїх місцях. Чи знаєш ти, як досягти порядку? Є два способи, як досягти порядку. Перший – це видалення зайвого. Наприклад, що зайве в цій кімнаті? В цій кімнаті зайві велосипед, ліки та взуття. Другий спосіб – це упорядкування існуючого за певною ознакою. Наприклад, на кухні ми окремо зберігаємо спеції, продукти, посуд та кухонну техніку. Гра «Допоможи Наталці навести порядок». Наталка щодня наводить порядок у своїй кімнаті. Допоможи їй, що з чим ти складеш. Іграшки, взуття, чистий одяг, брудний одяг. Ми дослідники. Пропоную провести невеличкий дослід. Візьми цукор, сіль та глибоку миску, в якій змішай цукор та сіль. Цукор та сіль дуже схожі між собою, отож ми їх об'єднали. Візьміть три склянки з водою. Першу склянку насип цукру. Яка вода в ній буде? Вода буде солодкою. В другу склянку насип сіль. Якою буде вода? Вода буде солоною. В третю склянку насип суміш цукру та солі. Чи зручно користуватися цією сумішшю? Чому? Отже, цукор і сіль необхідно зберігати окремо, хоча вони й схожі між собою за кольором, але мають різні смаки. Пропоную виконати ще один дослід.
Візьми серветку та мокру тарілку. Поклади серветку на мокру тарілку. Що відбудеться зі серветкою? Вона стане мокрою, і подальше її використання неможливе. Тепер поклади серветку біля мокрого мила. Що відбудеться? Серветка стане мокрою, може прилипнути до мила. Отже, необхідно зберігати речі окремо, відділяти вологе та сухе. А чи знаєш ти, що має бути порядок навіть у харчуванні? Пропоную пограти у гру «Корисне, некорисне». Назви їжу, яка допомагає бути здоровим. За бажанням можеш намалювати свою улюблену страву. Бажаю тобі успіхів!
Приготуйте простий олівець і відкривайте книгу дошкільника на сторіночці 23. Будемо виконувати завдання 13. Наталка щодня наводить лад у своїй кімнаті. Давайте їй допоможемо. Що з чим ти з'єднаєш? Поясни свою думку. Пояснюючи, говоріть реченнями. Вживайте слова «на мою думку», «я вважаю», «я так думаю». Давайте розглянемо картину Євгена Лещенко «Ранок, озеро надії, озеро любові» на сторіночці 22. Подивіться уважно на картину, що тут відбувається. Що роблять ці тварини? Як ти думаєш, де це відбувається? Чи у таких місцях мешкають тварини у природі? Зверніть увагу, під картинкою дані фрагменти. Знайди та покажи ці зображення на картині. Приготуйте, будь ласка, олівці зеленого та червоного кольорів. Будемо виконувати завдання 14 на сторіночці 23. Наталка пояснює друзям, що порядок має бути навіть у харчуванні. Що тобі про це вже відомо? Познач галочкою корисну їжу, а хрестиком шкідливу та поясни свій вибір. Зробили ми разом з Наталкою свій вибір, а тепер я пропоную вам скласти меню із корисної їжі. Приготуйте кольорові олівці, перегортайте сторінку і будемо виконувати завдання 15. Визначте, що краще вживати на сніданок, на обід, на вечерю. Склади меню та намалюй.
Бажаю вам успіхів у виконанні завдань і до зустрічі!